Доброго дня, на зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні ми віддаємо нашому клієнту автомобіль. Перший автомобіль, я так розумію.
Та, перше.
От. Е, хочу задати тобі декілька питань. Як тобі взагалі сервіс компанії Stepanych Auto, як працювалося? Я знаю, що ти обирав автомобіль з батьком.
Так.
Так, розкажи таку свою історію, як, як вам це все?
Та, вибрав з батьком автомобіль, е, вагались, який вибрати, B M W чи Audi, але вибрали B M W. Е, ну, батько був у вас в групі Viber, перейшли сюди на офіс, все сподобалось, менеджер файно працював, швидка доставка, все, все сподобалось.
А менеджер завжди був на зв'язку, відповідав, ну тобто до, до нього ніяких питань немає.
Та, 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 завжди на зв'язку, тільки задавали якісь питання, зразу були відповіді.
Я зрозумів. Як в загальному, чи справдились очікування по машині, те, що ти бачив на фотографіях, і те, що приїхало тобі, чи воно відповідає дійсності? От.
Та, то ж все, що було на фотографіях, все справдилось.
Я зрозумів. Плануєш в подальшому якийсь тюнінг машини, ще щось, як, як будеш розвивати даний автомобіль?
Та, може, може якийсь вихлоп Акрапович, ще щось.
Ага, я зрозумів. Нагадаю, що придбали B M W трійку триста двадцять восьма, дизельна, на повному приводі, в дуже гарному чорному кольорі, з таким гарним спортивним салончиком, так що буде клієнт насолоджуватися. Ми бажаємо вам успіхів і звертайтесь до нас.